Спростити ось такий вираз. Корінь із квадрата. І нам допоможе ось ця формула, яка також є у листку формул на ен ем те. Отже, що ми запишемо? Ми запишемо, що оце все дорівнює модуль два відняти корінь із п'яти. Тобто квадрат під е, коренем дорівнює модулю того виразу, що в квадраті. Ну, а тепер починається справжня робота. Тому що треба зрозуміти, у нас всередині додатній вираз чи від'ємний утворився. Від чого це залежить? Від кореня із п'яти. Корінь із п'яти – це ж два з чимось, тобто більший за два. Отже, ми від двійки віднімаємо щось більше за два. Тобто сам вираз два мінус корінь із п'яти є меншим за нуль, від'ємним. А модуль від'ємного числа, як ми знаємо, є число йому протилежне. Тобто я це люблю писати так. Кажу, що ми в такому разі змінюємо модуль на дужки попереду з мінусом. Отже, пишемо так, мінус і в дужках два відняти корінь із п'яти. Ну і дорівнює, тепер спрощуємо. Буде мінус два додати корінь із п'яти. Тобто перед коренем із п'яти плюс, а перед двійкою мінус. І де у нас є така відповідь? А ось відповідь В.